Святою неділею вас, з Днем Пречистої Євхаристійної жертви Ісуса Христа. Особливе благословення на вас від чаші причасного Ісуса з моєї домашньої каплиці, яка посвячена ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з'явою Ісуса Бога, Пресвятої Пречистої Богородиці під їхню опіку любові сердець їхніх. І хай Бог благословить всіх тих, що рідні, близькі, наші люди, наші воїни дорогі, хай Бог долучить наші моління до всіх служб Божих, особливо Ге Ка Це, Пе Це У та намірів тих, що люди у ці дні особливо прийняли святе причастя. Нагадаю вам, що День шани Ісуса Христа, ємненого у хлібі і вині, у тілі і крові Христові в святому причасті, триває з першого четверга після свята віддання П'ятидесятниці, тобто шестя Святого Духа Пресвятої Трійці, до неділі. Саме з четверга по неділю ми маємо надію, що буде Боже пришестя в найважчий час. І саме за ці дні буде перемога України з Богом і Україну неньку за Божим благословенням очолить Тарас Шевченко. Не це як наші сонячно-воскресні герої, друзі УПА ЗСУ, в тілі новому, вічно молодому, і за благословенням Божим також е, тимчасово президентом України. Чоловік, який згаданий як великий реформатор, ім'я, прізвище якого утаємнене поки що в світі, і тільки Боже пришестя відкриє нам цього чоловіка. Ми знаємо, що він має бути християнином У Ге Ка Це з Галичини, який народжений в шістдесяті роки з доброго козацького християнського роду нашого героїчного народу. Є головний Божий план спасіння цього світу. Знаємо від синьооко русого нашого Бога Пресвятого, що серед воскреслих дві третини будуть саме українці, і українці, які родичі їхні земні, повірять тим словам, що скажуть їхні найрідніші наші герої і мирні люди, серед них, нагадаю вам я, тридцять тисяч дітей буде. І саме з України на весь світ Царство Боже стане на многе благо літ. Дай Боже, щоб сталося цього літа чи восени. Щоб була наша перемога України з Богородицею і Богом.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. Недільний день, двадцять другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, найдовший сонячний день, найкраще побажання вам, всім нашим патріотам і в Україні, і в діаспорі, особливо воїнам, козакам, фронтовикам і козачкам, які боронять нас в цей час, дай їм Боже здоров'я і всім тим, що як змогли, помогли їм.
І ще поможуть молитвами, коштами, справами. Сьогодні особливий день пошани святого причастя Ісуса Христа, особливої сили Його у людях і навколо них. І молодці ті з вас, які вірять у силу ту, і які приймають святе причастя на колінах, особливо у храмах, або коли священики кажуть, що треба настоячи прийняти, так як це є в москальському патриархаті, а далі з Азії пішло все більше і більше і в Україні і в світі,
На жаль, всупереч нашій давній традиції, останні роки навіть це є в У Ге Ка Це. Були Божі попередження, що так буде, дорогі люди. Мережі ОУН УПА ще з минулого століття. Я казав про це п'ятнадцять років тому на відео.
то постарайтесь на колінах помолитися не десяти Божих заповідей, десять хвилин і вервиці, і особливі молитви до Євхаристійного Ісуса у цей день і наступні три дні в ім'я Пресвятої Трійці, а як можете, то до десяти днів. І як можете, то й постійно так робіть, бо молитва малою не буває. Молитва, особливо розмова з Богом, з Божою Матінкою, з святими, помагає нам у цей нелегкий час останніх апокаліптичних днів, які будуть все страшніші, все кривавіші, все більше в біді. Пам'ятайте про це для тих людей, які Божі, а тих людей, які лукаві, які підлаштовуються під плани сатани у цьому світі, які стають все більш бісові діти, то, звісно, вони це не будуть відчувати, тому що совість свою будуть все більше втрачати. Ви ж будьте совісні у цьому житті, дорогі мої, і пропоную вам для совісних роздумів.
Це відео протесту в Києві. Минулої п'ятниці героїчних воїнів і патріотів проти все більш корупційної влади в країні.
Україна! Україна! Україна!
Ми, ветерани, які стали на захист нашої батьківщини, нас не ловили поза углами. Ми лишили свої сім'ї і стали віддати данину нашій державі. Сьогодні стоїть одне єдине питання – питання наших прав.
І вона може управляти цим.
Право власності видане українською державою на цей будинок. В мене в руках.
Проти кого вивела зараз влада поліцію? Кого вона тут збирається арештовувати і саджати в автозаки? Скажіть мені, будь ласка. І це страшно.
На мою думку, ця ситуація зараз несе загрозу національній безпеці України. І не ми з вами її створили. А створила її АРМА, такий державний орган.
І виходить.
Дуже багато порушень законодавства.
Попросіть охорону вийти.
Ми акцентуємо увагу, порушена сто сімдесята стаття Кримінального кодексу України.
Ми не хочемо конфліктів, ми не будемо конфліктувати. Але ми, ми, ми вимагаємо своє.
Це перешкоджання діяльності професійних спілок.
Будь ласка.
Ще стаття одна – самоуправство і ще одна стаття – захват державних та громадських будівель та споруд.
І готуватися до хвилини мовчання. За захисниками і захисницями України.
Я вимагаю, як громадянин України, щоб в майбутньому Мої слова почув Кабінет міністрів, Верховна Рада і керівником державного органу АРМИ має бути ветеран. Людина, яка знає, що таке однострій. Людина, яка знає, що таке честь нашої держави.
Ми точно повернемо і не дозволимо беззаконню відбуватися в нашій країні, тому що саме ветерани будуть відбудовувати нашу країну.
Молімося за наших, а кожен, хто може, і справою допоможіть нашим воїнам. Патріотам України, це прошу я.
Що саме з Івано-Франківщини, де має столиця Бога стати, сонячний Єрусалим, якої Бог дав показати рівно два роки тому назад з сонця, що сонце стало в формі куба квадрата, саме двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року над цим хрестом Кобзаря, що накладую відео, бачите, ви це показую я. Вранці була молитва моя від сонячного хреста до хреста Кобзаря. І було Боже передання, що не сумнівайтесь, так буде. Я нагадаю, що пройшло два роки, саме в червні, в цьому місяці, Бог показав це на схід сонця, сонце було у формі куба квадрата, а потім Бог показав у формі куба квадрата на захід сонця, саме там, де те місто Боже між Франківськом і Львовом має стати. Місто, яке описане в двадцять першій і двадцять другій главі Откровення Івана Богослова, як дванадцятикілометровий золотий висотою, довжиною, шириною, власне, <clears throat> куб, місто, і в ньому буде жити Ісус з апостолами. Нагадую, що саме з Франківщини Бог благословив, щоб у чаші люди тримали вдома святе причастя, тому що буде такий час, коли причастя, це було в дві тисячі двадцятому році, нагадаю вам я, коли та хвороба штучно створена була, козловірус, і Бог тоді попередив, чотирнадцятого березня, за два тижні перед тим, як була та істерія, ви знаєте, Бог попередив, що я сказав усім, як вдома має бути у чаші святе причастя, як на колінах ви маєте молитись перед ним, перед тим, як його прийняти, прийняти його на колінах не більше одної чайної ложечки, і потім у бік сонця щиро благословити чашею, сказати подячну молитву, і за сонячним колом перехрестити свою хату і сказати: скажи, Господи Боже, за молитвами всіх святих, особливо те, що просить Божа Мати, щоб сталося скоріше зі мною, з моєю родиною, з країною, з Україною, бо ти можеш попросити Бога Отця тільки добре, тільки святе, яке зменшить все те зло, всю ту брехню, всю ту нечисть, корупцію, злочини і похоті, і спокуси, які все більше, як ті гади лукаві зла, повзуть у душі людські і роблять все чорніші дні для тих, для них самих і для тих, що навколо них. Ну і найбільше ті гади зла повзуть, ви знаєте, саме чим вищі посади і в Україні, і в світі, І люди спокушені владою, ну а найбільш біснуватий антихрист проклятий, який через своїх двійників, через рашофашистів хоче ще більше Україну окупувати. Я ж нагадаю вам, що сьогодні день пам'яті того, як гітлерівці, богом прокляті, напали на Україну, найбільше в тій війні загинуло українців Другої всесвітньої, яка почалась не в сорок першому році, двадцять другого червня, то був її просто найважчий етап почався, а вона почалась в тридцять дев'ятому році, ще в той час, коли, як відомо, за <clears throat> підтримкою гітлерівців хортисти, угорці, мадяри розправились з нашими українцями-патріотами, очоленими священником У Ге Ка Це, героєм України, президентом Карпатської України
Августином Волошином, якого в сорок п'ятому році підло викрали і убили богом прокляті московити. дев'ятнадцятого липня, але є Боже передання, що Августин Волошин має вернутися з героями і очолити Закарпаття. Вигляд молодий, без окулярів, заступник Тараса Шевченка. Пом'янімо полеглих, які прощені Богом, і пам'ятаймо
що особливо боролися наші герої і <clears throat> українці. Саме там була така маленька держава Карпатська Україна, яка існувала, на жаль, короткий час. Ну, а потім, як відомо, у тридцять дев'ятому році і Гітлер, і Сталін уклали тайний пакт Молотова-Ріббентропа двадцять третього серпня, і за ним була розірвана Польща, яка <clears throat> теж як маріонетка, як держава була, коли Гітлер почав окуповувати Судети у Чехії, казати, що це німецька територія, то вони мовчали, як і багато Європи мовчали. Ну, а потім е, оце зло на Польщу пішло і розділили Польщу, причому більше, більше ніж половину е, Польщі захопив Ес Ес Ер сімнадцятого вересня, з того сумного дня, коли у нас почалася особливо кривава смуга біди.
частину Польщі
І хай Бог пом'яне тих, які загинули в ті роки. І в сорок першому, тридцять дев'ятому році особливо були розстріли у нас, там, де є Дем'янів лаз, поховано понад десять тисяч людей, нагадаю вам я. По інших свідченнях понад тридцять тисяч людей навіть, чи близько тридцять тисяч. І ви знаєте, що було на Лонцького у Львові. І у нас на вулиці Української перемоги Сахарова, <clears throat> академіка, коли виставили багато десятків метрів, сотні метрів лежали трупи, люди пізнавали тих, яких закатували комуняки, ен ка ве де, дебіли прокляті. Ну, потім гітлерівці теж свою біду робили. І це дві руки сатани, які особливо хотіли знищити тих, які справжні християни, особливо українців. Нагадаю вам я, але в Галичині, ви знаєте, гітлерівський режим був трохи послаблений у час, коли була спроба Степана Бандери.
оунівців-революціонерів через прийняття акту незалежності України тридцятого червня сорок першого року створити українську державу.
Але Гітлер не дав це зробити, нагадаю вам я, своєю клікою, акт тридцятого червня.
І посадив Степана Бандеру і двох його братів до концтабору. Причому шантажував Степана Бандеру через своїх посіпак, гітлерівців, гестапівців, щоб Степан Бандера відкликав той акт державності України, або інакше уб'ють його братів Олександра і Василя, і знайдуть його дружину, і уб'ють його дитину. Але, слава Богу, дружину не знайшли, і дитину, донечку Наталочку, і е, убили через рік. Нагадаю вам, я це замовчую совітські історики. Убили двох братів Степана Бандери, гітлерівці, так і не змусивши Степана Бандеру і в той час, і після того підписати будь-який документ про співпрацю з Гітлером. Такого документу немає, на відміну від Сталіна, Богом проклятого, і багатьох інших виродків зла, які пішли разом з Гітлером до пекла. Ну і зараз є новітнє втілення Гітлера Сталіна, це, власне, антихрист Путін, про що попереджував я від цього хреста в дві тисячі десятому році. Люди не вірили, що це антихрист. Але пам'ятайте, що його мета через своїх двійників, через тих глобалістів-сатанистів, які підтримують його, через тих рашофашистів біснуватих, які хочуть істинно православний мір встановлювати не тільки на території колишнього Совєтського Союзу, а наступати, як вони кажуть, на гейропу. І провокують, ви знаєте, Л Г Б Т, що у Львові хочуть парад провести. Звісно, що це роблять провокатори промосковські, щоб дати їм козир. От дивіться, які вони галичани, вдають, що нібито побожні, але от в Москві гей-параду немає на території е, Московії, а от в Україні, в Києві, навіть у Львові е, це робиться. Тому протидійте потворам зла, які явно діють зло, і тим, які лукаво під виглядом, що вони нібито наші, нібито за демократію більше, за права людей роблять, власне, і в цей день, і в наступні дні, і в попередні дні зло, підло, лукаво. Протидійте йому. І хай Бог і Божа Мати поможуть вам все більш Божими ставати. Ну і хай Бог збереже всі істоти добрі з нами, з нашими козачками, козаками, які на подобу Божу створені люди. Ну а ті, які не люди, ті, які потвори зла, хай і злими істотами всякими пропадуть із нашої української землі, і з цієї планети Земля у ті дні, коли буде пришестя Бога, коли будуть покари Його і коли буде неминуче праведних людей у всьому світі перемога. Тож тримайтесь, на краще сподівайтесь і злу не дайтесь.
Борімося і поборемо, молімося і вимолимо.
Хваліть Господа з небес, хваліть Його на висотах, хваліть Його усі ангели Його, хваліть Його усі сили Його, хваліть Його сонце і місяцю, хваліть Його усі зорі і світло, хваліть Його небеса із небес і вода, що над небесами.
Хай хвалять ім'я Господнє, бо Він сказав, і вони з'явилися, Він заповів, і вони створилися. Він поставив їх навіки, і на віки віків видав наказ, що не промине. Хай хвалять ім'я Господнє, бо величним є ім'я Його одного, слава Його на землі і на небесах, і Він підніме силу свого народу. Хвала всім Його праведним.
Амінь.